Що таке десятина? Десятина ніякого відношення не має ні до старого заповіту, ні до нового заповіту. Є в інтернеті ці диванні такі, значить, е, е, експерти, експерти, які говорять, десятина – це старий заповіт, це закон, так далі.
Експерти.
Я скажу вам, ті, хто проповідують проти десятини, це люди від диявола. А знаєте що? Це диявольські слуги. Вони не хочуть, щоб ми жили добре. Тому що десятина – це єдиний фундамент для нормального життя. Другого фундаменту в духовному немає. Це єдиний міст між, між фізичним світом і духовним світом. І ці люди ненавидять людей. Україна, яка класна е- держава, землі, ліси, ґрунти по метру, Вінниччина, там Миколаїв, метр чорнозему, метр чорнозему. А чому у нас такі пенсії? Чому у нас такі зарплати? В всьому світі ні один бізнесмен в голову йому не прийде не давати десятини. Він дає десятину або в церкву, або на благодійність. І між іншим, держава в цьому заохочує. Це тільки Україна каже, а чому? Ви спитайте бізнесмена на Заході, ти даєш десяту відсотку? Він тебе не зрозуміє, якщо ти не даєш. Бо він боїться Бога, він, він розуміє, комусь треба додати, чи бідному, чи благодійний фонд, чи в лікарню, чи на боротьбу з раком. Якщо він не віруючий, він не віруючий, але він боїться не дати. Він розуміє, це основа. А віруючі люди розуміють, що треба дати в церкву, а церква вже повинна робити добрі справи. Ось що таке десятина. Тому ще раз кажу, що е, десятина – це, це принцип. А чи, а чи є спасіння без десятини? Є. Є спасіння без, без десятини. Тільки е, це життя в, в муках, в стражданнях. Навіть ти бізнесмен, тебе будуть мільйони. Але ти ніколи не будеш щасливий. Ти не будеш щасливий без десятини. Тому що ти завжди знаєш, та й у душі отам, у душі ти глибоко знаєш. Я знаю, що є в на, у нашій церкві люди не всі дають десятину. Я знаю, і люди оправдують. Я прочитав в інтернеті, то, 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 там я там блогер, значить, такий, сякий, він сказав, то він привів щось так далі. Но ти в душі знаєш, що ти злодій, ти украв у Бога. І так написано у книгі пророка Малахії. Ти це знаєш, що ти злодій. Дав тебе мільйон, дав тебе майбах, дав тебе тисячу квартир, дав тебе е- мішками грошей. Но ти злодій. Ти злодій. І ти так і помреш з цим відчуттям, що ти все життя вкрав у бідних і у Бога. Браті і сестри, ну щастя ж не в грошах і не в їх кількості. Щастя в тому, щоб бути задоволеним тим, що ти маєш, і жити, просто жити нормально. Ось що таке десятина. Тому це, по суті, по суті, це, це місток між духовним і фізичним щастям. Дух, місток між духовним і фізичним щастям. І тому, е, знаєте, я, я вже говорив, що ми церквою, наприклад, от у нас три табори зараз буде, три табори про е, дитячі, підліткові, молодіжні. Ми вже дотували більше п'ятсот тисяч гривень туди. Уже п'ятсот тисяч. Путівки були по десять тисяч мінімум. Так вони по п'ять. І ще ми плануємо, якщо все буде нормально, можливо, ще прийдеться дотувати сто п'ятдесят тисяч. Звідки це? Це з наших, е, з наших фінансів. До мене приходила сестра одна на прийом, приходить до мене, пози... я прийшла, говорить, ви хороший, я знаю. Ми, якщо мені кажуть, що я хороший, то мене зразу, знаєте, аж пі... мурашки біжать по спині, я вже знаю, щось треба. О, тому, якщо я дуже хороший, бо моя жінка знає, що я не дуже хороший. Та ні, це я ж жартую. Я хороший, добре. Прийшла, говорить, ви дуже хороший, і у моєї дочки є проблема, їй треба, щоб позичили гроші. Тому в церкві грошей багато, ви ж даєте звіт, що в церкві грошей багато. То я хочу, щоб ви моїй дочці позичили. Я не пам'ятаю на що там, на квартиру чи на машину, на щось позичите гроші. А ви знаєте, а дух, а я завжди, коли до мене на прийом приходять, я молюсь зразу, зразу молюсь, Господи відкрий, Господи відкрий, Господи відкрий. І Бог дає відкриття, спитай в неї про десятину. Я говорю, а ви десятину даєте? Я, звичайно. Я даю кожен тиждень п'ять гривень. Я говорю, у мене математика не сходиться. чотири на п'ять – двадцять. У вас пенсія двісті гривень? Та ні, не двісті, мене там, е, по-моєму, що в неї було три з половиною чи що. Я говорю, так триста п'ятдесят десятина. Та що ти там рахуєш, що ти прицепився до мене? Ну, гроші позичити на моїй, моїй дочці чи ні? Я говорю, послухайте, я повинен взяти з своєї десятини, з десятини людей, забрати у них і позичити вашій дочці і вам, яка нічого не дає в церкву. Так в церкві ж багато грошей, при чому тут це? Я говорю, дорогенька моя, ніколи, нічого, ніхто. По-перше, в церкві заборонено позичати, церква нікому не позичає, ні під який відсоток, ні в банк, нікуди церква нічого не, не має права нічого робити. І тому, звичайно, ніхто її не позичив і не позичить.